Харків став полігоном для нової зброї окупантів. Росіяни відтепер випробовують на місці останню модифікацію дронів «Черніка» та керованих авіабомб, котрі здатні летіти на сотні кілометрів. Чи можуть їх знешкоджувати наші оборонці? Ірина Антонюк з'ясовувала.
Вони невеликі, зроблені переважно з пінопласту, але вкрай небезпечні, бо летять із сотню кілометрів та несуть на собі кілограми вибухівки. Черніка – так окупанти назвали новий тип своїх смертоносних дронів. Першу модифікацію безпілотника ворог використовує ще з минулого року на фронті. Той зовсім маленький, вміщує до кілограма вибухівки. А от Черніка-2 вже несе тротилу втричі більше. І випробовують її окупанти на цивільних. Вперше житлові квартали Харкова атакували дроном Черніка місяць тому. Минулого ж тижня гатили ними 3 дні поспіль. Один з безпілотників впав на покрівлю цього приватного будинку.
Побачив відповідне крило, побачив двигун на горі, ось побачив акумулятор кинутий і зрозумів, що щось десь ще в кущарях валяється. Ну, після цього викликав, зрозуміло, поліцію і потім дочекалися вибухотехніків, знайшли бойову частину, не розірвалась.
Через невеликий заряд вибухівки Черніка навряд зможе серйозно пошкодити будівлю. Але для людей цей дрон вкрай небезпечний, бо начинений шрапнеллю, що розлітається на всі боки. Оці старі замазані дірочки ще, скоріш за все, від артилерії, якою обстрілювали Харків на початку 22-го року. А це свіжі від Черніки. Пробивають навіть цегляну стіну і глибина щонайменше в палець. Цей дрон схожий за характеристиками на молнію, але якщо останню оборонці неба вже не вчилися збивати, із Чернікою все складніше.
Швидкість у нього там 20 метрів на секунду, ну тобто там 72 км на годину. Він тихесенько собі летить, електричний двигун, він не шумить. Ну, тобто проти нього засоби детекції, тобто виявлення, ну, погано працюють. Радар же повинен якусь залізяку побачити і від неї отримати відображення. А в нього пінопласт, у нього нема нічого. Він за своєю радіопомітністю менше, ніж ворона.
Разом із Черніками на Харкові росіяни випробовували і нову модифікацію керованих авіабомб, які летять вже не 80, а сотню кілометрів. Саме такий КАБ зруйнував туберкульозний диспансер у місті, влучив просто у палати.
Там просто нова система наведення, скажімо так, у нього нова система дещо планування, з їх точки зору більш досконала.
Українські захисники вже працюють над тим, щоб навчитися вчасно виявляти і збивати нові бомби і дрони. Із Харкова Ірина Антонюк, Олексій Жучков. Ми Україна. Марафон. Єдині новини.